Не зупинка, а куточок для відпочинку. У селі Тараски Уланівської громади місцеві жителі вирішили облагородити місце, де очікують на автобуси.
На фоні війни, на фоні всіх подій, які ми зараз переживаємо, і вся наша Україна, і весь народ, який в Україні і за її межами, хотілося чогось такого спокійного, такого душевного, свого рідного українського, ніяких яскравих фарб чи чогось сюжетів, тому що емоцій нам зараз і так вдосталь. Хотілося якогось такого спокою і чогось душевного.
Та перед тим, як перетворити павільйон на витвір мистецтва, його капітально відремонтували. Забетонували та поштукатурили стіни, перекрили дах. Розмальовувала зупинку Росина Заботіна разом із мамою.
І ми присвятили його нашим воїнам, які зараз нам захищають, і, звичайно ж, тим, з якими наші села вже, на жаль, попрощалися. Наші два воїна, яких ми провели вже в інший світ, вони вже не з нами, але завдяки їм ми зараз тут, ну, відносно в спокої, тому що в душі в кожного все одно війна, і вона болить. Але у нас була можливість це все зробити, зробити для людей.
Після двох тижнів творчого натхнення зупинка перетворилася на витвір мистецтва. На ній з'явилися і соняхи, і пшениця, і блакить українського неба. Все, що тішить погляд українців.
В цьому передано наше село. Поля, <laughs> хати наші старі. Все як ми. І буслі, звичайно, як символ сім'ї, тому що тут починаються сім'ї. Зараз тут дуже багато молодих сімей. От, діти народжуються, село, дякувати Богу, розвивається. От, тому будемо надіятися, що все буде добре, і наша праця збережеться, і всім буде подобатися.
Ініціативу місцевих жителів одразу підтримала староста села та Уланівська сільська рада. Кажуть, земляки вирізняються тим, що попри війну хочуть створювати довкола затишок і красу, навіть якщо це стосується звичних речей.
І оця зупинка, я думаю, що вона символ нашої незламності, нашої непоборності. Як людям не важко, як вони збирають собі сили, вони налаштовуються на цю роботу і приходять, вкладають сюди свою душу. Це ж видно в кожному малюнку, в кожному видно, що там все написано з душею. Дуже б мені хотілося б, щоб на цій зупинці ми зустріли всіх солдатів, які навіть з цього села, з перемогою, живих, здорових.
Ентузіазм та неймовірний результат надихнув і жителів сусіднього села. Вони вже звернулися до старости, аби допомогла з будматеріалами.
Люди подивились на цю зупинку і прийшли ж буквально через пару днів, ми хочемо також. Поможіть нам, дайте стройматеріали. Стройматеріали привезли, від сільської ради дали допомогу. Перекрили, вони вже верх потихеньку починають робити далі. Таким, мені здається, з таким захватом, з таким ентузіазмом скоро наш весь округ і наша всенька громада буде в самих кращих зупинках і в позитиві.
Потурбувалися місцеві і про благоустрій зупинки. Поряд висадили чорнобривці, а для комфорту поставили ще й лавку. Прагнуть, аби їхнє село квітло і надихало якомога більше людей.
Ажіотаж на дрова. Вінниччина готується до опалювального сезону. Думають, як обігрівати приватні будинки у містах та селах. Цього року розраховують на традиційні види палива – деревину, бо коштує дешевше, ніж газ. За останні десять років лісівники не пам'ятають такого попиту на дрова.
Великі споживачі – це місто Вінниця. Сьогодні котельні міста Вінниці переходять на дров'яну продукцію, активізувалися всі інші котельні, і в тому числі максимально населення, які більш користувалися газом, іншими такими більш благополучним видом палива.
Процедуру на купівлю дров спростили в кожному лісгоспі. Люди можуть оформити заявку і вже за кілька днів рубані вільху або граб привезуть додому.
Ми плануємо, що, можливо, за рахунок інших рубок, санітарні рубки, інші, це може сягнути до трьохсот тисяч. І так ми хочемо, тому що є проблеми.
Громада Вінниччини готується до зими. В Іванівській придбали подрібнювач гілок. Вибрали найпотужніший. Він може перемолочувати гілки, стебла невеликих дерев і відходи деревообробки товщиною до двохсот міліметрів. Тож без додаткових зусиль громада запасатиметься дровами для піролізних і твердопаливних котлів. В Іванівській громаді є можливість опалювати ними бюджетні установи та економити на енергоносіях. Заради цього кожен бюджетник перерахував на придбання подрібнювача дров свій одноденний заробіток. Потужну нарколабораторію накрили вінницькі поліцейські. Влаштувала її тридцятивосьмирічна вінничанка. У своїй квартирі виготовляла амфетамін. Щомісяця заробляла триста тисяч гривень.
Вилучено наркотичні засоби та психотропних речовин, сім карт автомобільних телефонів.
Про ймовірний обшук та затримання підозрювана здогадувалась. Довкола свого будинку встановила відеокамери. Під час обшуку поліцейські знайшли амфетамін, електронні ваги, лабораторне обладнання, банківські картки та двісті тисяч гривень.
Співпрацював з рашистами та коригував прильоти. Ес Бе У затримала агента ер еф, який працював на окупантів від початку повномасштабного вторгнення. Мешканець Бахмута на псевдо Сивий здавав геолокації українських військових та техніки на східному напрямку. Фотографував позиції і надсилав це росіянам. Працівники ес бе у у Вінницькій області разом з колегами з Донеччини та Луганщини впродовж місяця працювали над викриттям зрадника. Бахмутця колаборанта затримали. Йому оголошено про підозру.
Судом його арештовано на шістдесят діб. Впевнений, що в подальшому він буде засуджений і понесе покарання згідно з санкціями Кримінального кодексу. Державна зрада в умовах воєнного стану на сьогоднішній день санкції передбачає від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного.
Надійний тил, забезпечена армія, оснащення, медикаменти, продукти, одяг. Вінницькі волонтери без зупину допомагають нашим захисникам наближувати перемогу. Представники Міжнародного координаційного гуманітарного штабу разом із фондом громади «Подільська громада» збирали гумвантаж відповідно до запитів військових. Переконують, не втомились та готові й надалі підтримувати наші Зе Се У. Бійці посилку отримали і подякували волонтерам.
Він легко летить на відстань десяти кілометрів, швидкість вражає тридцять кілометрів на годину. На цих дронах професійні камери та тепловізори. Наші бійці чітко бачать усі позиції ворога.
З ним, по-перше, намагаються боротися вороги системами радіоелектронної боротьби.
Наші хлопці це передбачили. Дрон вдосконалили настільки, що він злітає на висоту трьохсот метрів. Його не видно і не чути.
Має в собі, по-перше, це шифрування, двісті п'ятдесят шість бітне шифрування. По-друге, вона працює на рівні шумів, тобто її дуже погано оператори радіоелектронних пунктів, радіоелектронної боротьби, вони або дуже погано, або не бачать взагалі ці дрони в себе на радарі.
Тому вони бойові, у повітря легко піднімають до п'яти кілограмів вибухівки, яка підірве навіть важку техніку ворога.
Можна пробити броню, наприклад, там Б М П і, ну, такого класу машин. Потім, ну, звичайно, особовий склад можна уразити.
Вартість одного такого дрона – п'ятнадцять тисяч доларів. Замовляти їх за кордону втричі дорожче. Єдина проблема – комплектуючі. Їх фахівці шукають в усіх країнах світу. Зібрати гроші допомагають волонтери. Найважче – знайти потужний тепловізор.
Є тепловізори, які можна купити там за дві з половиною тисячі доларів, якщо брати щось, якийсь беушний ринок. Якщо вже брати прямо по от тому уровню, який, ну, немає нічого на беушному ринку, нічого не працює, значить ми беремо новий. Новий може коштувати і п'ять і тисяч, і шість, і навіть десять тисяч.
Один дрон фахівці збирають тиждень. Навчитись ним керувати можна лише за кілька днів.
Можна просто е, взяти якийсь дешевенький маленький квадрокоптер і політати вдома. От, навчитися звикнути до управління стіками, ну і далі можна брати більш, більш складні дрони.
Окрім розробки, наші фахівці і ремонтують дрони. Квадрокоптери відновлюють навіть після обстрілу ворогом. Загалом на передову відправили десять бойових дронів. Вони вже знищили півсотні окупантів.
Жнива тривають. На Вінниччині аграрії вже намолотили майже дев'ять тисяч тонн пшениці, ячменю та ріпаку. Вже зібрали понад вісімдесят площ під озимими зерновими та рапсом. Сьогодні Росія краде наш врожай у південних та східних областях і спалює поля. Тож аграрії працюють в посиленому режимі, швидко збирають зернові, щоб не було дефіциту продовольства та ми могли нагодувати нашу армію.
Замість фарби – кава. Озброївшись пензликами, вінницька молодь опановує новий вид мистецтва. Кавою малюють символ міста – водонапірну вежу.
Мочуємо пензлик трішки у каву і в воду. Ще не робимо, Анічка. І згори донизу, обов'язковий етап роботи, ми розпочинаємо свою картину згори донизу. Правші виконують зліва направо, лівші справа наліво.
Кожному підготували власноруч зроблений мольберт з усіх сторін, обклеєний зернами кави. На папері контури вежі, аби легше було малювати.
Прикольно виходить. Звісно, не так, як аквареллю чи фарбою малювати. Це якось перший досвід, щось нове. Кава, розчина просто прекрасно.
Запах кави зачаровує, зізнається Валерія. Вона ніколи не малювала цим напоєм, навіть не думала, що є така технологія.
Як для першого разу дуже подобається. Я поки що не дізналася, як воно мені, але мені дуже подобається. Е, розслабляє. Е, цікавий досвід просто. Подобається малювати.
Вікторія показує готову картину, виглядає, наче фотографія. Каже, малювання знімає стрес та напругу.
Для мене взагалі це дуже легко, ну, приносить просто задоволення. Адже я малюю майже кожен день. Мені це просто, ну, як, ну, ароматерапія і взагалі для душі корисно, я вважаю це.
У Анастасії кавова башта відрізняється від інших. Вона додала зелені у свою картину та заграла фарбами.
Я від себе додала листочки, символ весни, зелені листочки мають бути для того, щоб наша Вінниця розквітала, як весна.
Малювання кавою не ноу-хау. Це оригінальна техніка дійшла до нас з Таїланду. Завдяки ній можна створювати будь-які сюжети від автопортретів до шедеврів світового мистецтва. Вони чудово передають ефект старовини.
Художники з Таїланду і Індії започаткували такий релакс в себе в домівках і далі вже популяризували його в своїх країнах. Ось сьогодні ми з молоді до Дня молоді вирішили випробувати таке мистецтво і поринути в нього.
Насправді усе легко. Потрібен лише папір, пензлі, кава, вода та фантазія. Малюнки за цією технологією цікаві, а працювати з таким ароматним матеріалом приємно. Майстер-клас до Дня молоді організував відділ молодіжної політики та Вінницької молодіжної ради.
Абсолютно сьогодні всі учасники безкоштовно в нас поринуть у творчу атмосферу, і кожен з них може створити власний шедевр. Я сподіваюся, що все ж таки такі майстер-класи стануть до душі нашій молоді. І саме головне те, що ці майстер-класи дарують затишок у душі.
Живопис кавою схожий на акварельний, процес малювання поетапний. Спочатку легким кавовим розчином вкривається папір, далі промальовуються контури від світлого до темного тону, а потім вже додаються деталі.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Вага однієї ягоди дев'ятнадцять цілих шість десятих грама.
Тобто на один кілограм потрібно лише п'ятдесят ягід. Їх легко сплутати з гігантською шовковицею. Та це ожина.
Тут ягода і крупніша, товстіша.
Кожен кущ на селекційній ділянці вражає грона порічки розміром з долоню, бо ростуть за спеціальною технологією.
Підв'язуємо до шпалери. Е, таким чином у нас гарний провітрюваний кущ, гарне запилення.
Червоні, сині, зелені та чорні. Сортів агрусу більше десятка. Скільки ягід заважить на кілограм, важко порахувати, адже один плід завбільшки гривневу монету.
На стандартному кущу, розлогому, такому, як ми традиційно звикли бачити, вона і не так гарно зав'язується, і вона не так гарно росте.
Жимолость – ягода майбутнього, переконані селекціонери. Серед закупівельників вона ціниться, бо плодоносить недовго, тому ціна висока. Наші аграрії виростили новий сорт. Він не боїться посухи і плодоносить довго.
Місяць назад цю ягоду вже можна було збирати, а досі ми бачимо досить таки багато ягод.
Лохина – королева серед ягід. Плоди настільки великі, що гілки не витримують їхню вагу.
Тут уже півтора сантиметра є.
Українські ягоди смачні, соковиті та зібрані вручну. Саме тому Європа фанатіє від них.
Досить таки великий обсяг української чорниці в свіжому вигляді експортується в європейські країни. Нідерланди, Німеччина, навіть Великобританія досить таки вибагливий ринок з високими вимогами до якості продукції.
Про майбутнє треба думати навіть попри війну, кажуть селекціонери. Більшість фермерів вже думають, які ягоди вирощувати на своїх полях. Саджати кущі лохини, жимолості та ожини радять і майбутнім підприємцям. Вартість одного куща лохини – вісімдесят гривень. Наступного року з нього можна зібрати до трьох кілограмів ягід, які вигідно можна продати у магазини чи супермаркети. Тож почати займатися власним бізнесом можна, навіть маючи тисячу гривень у гаманці.
До перемоги із кларнетом. Вінницький музикант Олександр Карацун переміг одночасно у двох творчих змаганнях. Випускник відділу духових та ударних інструментів Вінницької дитячої музичної школи номер два виборов перше місце у всеукраїнському конкурсі мистецтв, що проходив в Житомирі, та друге місце на міжнародному фестивалі «Феномен from Ukraine» у Харкові. Вони відбувались дистанційно. Частину конкурсних внесків організатори перерахували на допомогу Зе Ес У. Перемогу Олександр здобув, виконавши на кларнеті романс Щуровського.